Об'єднали людей навколо спорту, активного відпочинку та здорового способу життя. В парку імені Тараса Шевченка відбувся масштабний спортивний захід «Олімпійський день 2025. Передай вогонь перемоги», який приурочили до Міжнародного олімпійського дня.
Цього року 2025 ми проводимо під гаслом «Передай вогонь перемоги» та спорт доступний кожному. Ми поєднали дитячі локації, символічний забіг, творчі волонтерські. У нас поєднуються спортивні активності для всіх категорій, незалежно від віку і фізичних можливостей.
За словами організаторів, Олімпійський день проводять не для професійних спортсменів, а для аматорів. Все для того, щоб залучити якомога більше людей, які прагнуть проявити себе в улюбленому виді спорту. До прикладу, наймолодші учасники могли пограти у футбол чи спробувати свої сили у танцювальному брейк-дансі. Тернополянка Ганна обрала для себе катання на скейтборді.
Дуже люблю кататись на скейті. Я вже рік з половиною вчуся на ньому кататися.
За що тобі подобається сьогоднішній день?
Да. Мені подобається сьогоднішній день, бо я дуже класно катаюся, я знаю, що я можу отримати перше місце.
Також долучилися до Олімпійського дня ветерани війни та люди з інвалідністю. Вони мали можливість пограти у волейбол сидячи, настільний теніс, стрільбу з луку тощо. Мета таких спортивних подій, кажуть організатори, допомогти кожному повернутися до активного життя. А ще надихати на нові звершення, адже саме тут багато хто вперше відчув справжній смак спорту та бажання рухатися вперед.
Я сподіваюся, що ми завжди робимо для того, щоб змотивувати тернополян до фізичної активності і подарувати позитивні емоції, відключити, переключити і зарядити їх класними враженнями і спогадами. Окрім того, наші партнери допомогли нам з подарунками. Я думаю, ні один учасник не залишився незадоволеним.
Загалом до спортивного заходу «Олімпійський день 2025. Передай вогонь перемоги» долучилися понад 500 учасників.